Я в такому шоці була, бо я була, наприклад, ну, я реально була налаштована, що все буде супер.
Не боліло.
Типу, в мене було кесарєво, це не було жахливо боляче, я не просила там наркотиків, все було взагалі зашибісь. Я просто твою історію, потім Лідія, яка у вас з Чехії приїжджала, яка на другий день поїхала в Чехію. Тобто я була впевнена, я взагалі не очікувала ніякої болі, не то, що я там, зараз мені буде больно, я буду страждати, я типу налаштовувалась реально на кайф. Ну, типу, що все буде добре. І ну, це застало мене просто, ну, я офігела, вибачте, від цих двох днів. Але зараз я не пам'ятаю, ну, типу, я пам'ятаю, що це було, але я не пам'ятаю, і, ну, але я пам'ятаю, як я на другий день лежала в лікарні і думала, все.
Ту біль вже не пам'ятаєш, да.
Ну, це все, це фініта ля комедія. Більше я ніколи не стану нормальною людиною. І коли я зараз просто на зумбі вже відриваюся, я просто не можу повірити, що я це пережила.
Але класно, що ти говориш. Але класно, що ти говориш, тому що є люди дійсно, да, у яких все по-різному, і ми 100 разів повторюємо, що баріатрія – це не якась пігулка, яку ви випили, у вас прекрасне життя, класна робота, купа грошей <laughs> і здоров'я. Це робота, це лише такий потужний поштовх.